В моєму каналі. І сьогодні я хочу проговорити про ще одну мирову проблему. Это саморозвиток. Я вже казала про мотивацію, це вот все. Але там мені в коментарях написали, що краще дисципліна, I know it. Thank you so much. Але розвивати дисципліну це дуже складно, тому що да, але її треба розвивати. Ось. Тому да, але я хочу поговорити про те, що всі ми дуже хочемо мати те життя, яке ми бачимо на картинках інтернету, там, де ото-то сьо, там людина твого віку купила вже 5 машин, квартиру в центрі Нью-Йорка, на Манхеттені, п'ятикомнатну за свої гроші, не в кредит, має 55 своїх бізнесів, розмовляє на англійській це 15 і так далі. Всі ми хочемо мати це життя, я також. Але проблема, мірова проблема, це те, що ти хочеш цього, типу, де є два типи людей. Три, п'ять, окей. Перший тип людей, які не хочуть нічого. Другий, які хочуть мати це життя, але в них немає, типу, не знаю, не мотивації, яким треба розвивати цю дисципліну, але цю дисципліну дуже реально hard розвивати просто. Мені треба поради, як реально їх розвивати. Скільки разів намагалася це розвивати, скільки намагалася щось робити, але в якийсь рандомний момент все йде коту під хвост, все, дисципліна і нічого нету. Окей, а третій тип людей, які хочуть це і роблять для цього все. Я їм дуже ж заздрю, я намагаюся бути нею. Я майже вони на 50%, можливо, навіть трішечки менше. Сподіваюся, що все ж таки хоча б 50%. Ну, ладно, хорошо, 50%, тому що я ще не закинула YouTube канал. Були моменти, да, хто дивився відео, по-моєму, це був, да, це якраз був мій перший подкаст про те, що чому ж я закинула YouTube канал. І це реально дуже крінжово, я вважаю. Тому що це якраз був той момент, коли от я перестала робити оцю, закинула дисципліну. От найголовніше, найкринжованіше — це дисципліну. Тому що, ну, мотивація, вона завжди возникала, але тут дисципліна теж пішла коту під хвост, і вона теж кудись пропала. Але вона знов зі мною, знов я викладаю відео два рази на тиждень. <clears throat> Ура! Ось. Але, ну, можливо, тому що, хоча мені трішечки легше знімати, <clears throat> Ну, відео, тому що, по-перше, да, я вже не працюю 2 через 2, і у мене нема 2 дні, которых я вообще <clears throat> нет у меня в этом світі. Я <clears throat> работаю на ногах, у мене немає часу, ну, я не можу сидіти в телефоні. Зараз у мене, хоч і теж я дуже собі загрузила, я і там, і сям, і туди, і сюди, і туди, але у мене, слава Богу, але <clears throat> у мене є час на телефон, знімати відео і монтувати. Хоча, скажу так, дисципліна є, але от мотивації такового нет, особливо монтувати відео. От тупо от особливо так, ну блін, надо монтувати. Я чесно, я признаюсь чесно, я не люблю монтувати відео. Зачастую, в 99% я не люблю дуже монтувати відео. Особливо якісь довгі оці, типу, і так далі. Хоча, з одного боку, мені подобається монтувати подкасти, але ладно. Ми вже пішли з того всього, вже почала про себе казати, окей. Так ось, що ж нам треба робити, щоб мати це саме життя? Типу, я просто дивилась мотиваційних відосиків, то що <laughs> вставать надо в 5 утра, щоб ложиться в 10. Окей, типу, ці, да, також мотиваційне вже відео, типу, як там мати те шикарніше життя, я там встаю в 5 утра, як мільйонер. Да, всі ми чули, ну, можливо, більшість чули цю от штучечку, що всі мільйонери встають у 5 ранку. Кул, класно, можливо, вони просто живуть одні. Окей, пропустимо цей момент. Але з одного боку, ця теорія вставати у 5 ранку дуже класно, але тоді, коли ти лягаєш раніше. А не коли ти вирішив лягти о 12 і встати о 5 ранку. Зачасту у мене так. Ну, тобто, я вже не намагаюсь вставати о, там, раніше, ой, лягати, ну, це вставати о 5 ранку. Але от у мене нещодавно був день, коли мені треба було встати о 5 ранку, тому що мені треба було кудись іти дуже рано. Ось, що мені не понравилось. Я, конечно, ще поздно лягла, но встати о 5 ранку просто і піти, я не знаю, там, займатися йогою, там, пілатесом, спортом, правильно харчуватися, там, вчити англійську. Вот это вот. У мене не було бажання, у мене не було цього. Ребята, тому якщо ви хочете мати те саме життя і вставати о 5 ранку, лягайте пізніше. Оце реальний лайфхак. Тому що всі це розуміють, але не всі це роблять, особливо я. Ось, тому да, можливо, колись я все ж таки спробую вставати о 5 ранку, але якщо я почну лягати пізніше, да, і хто пам'ятає, я викладала відео, типу, змінюю свою вечірню рутину. Ось я там пішла митися о 8 вечора. Це реально, от тоді оце реально дуже класно, коли, типу, пішла митися о 8 вечора, типу, я вже лягла десь о 10, по-моєму, з чимось. І це реально дуже класно. Я хочу знову це впровадити в свою рутину, тому що тоді було це дуже складно робити на постійній основі, тому що я возвращалась додому після 9. Ось, і ще проблема в тому, що у мене 2 рази на тиждень англійську до 10, але Ладно, а там можно просто, конечно же, сразу пойти спать, умыться и спать. Но кто так делает? Кто так делает? Зачем? Если можно полежать еще 5 часов в ТикТоке. ТикТок — это зло, скажу вам так. Все це знають, я це знаю, і я не знаю, як з цим зборотися. Окей, але да, що треба мати, щоб мати те саме життя? Зараз вам скаже людина, яка нічого для цього не робить. Окей, да. Я просто дивилася ці мотиваційні відео. Можливо, прям зніму таке, знаєте, от прям подробніше відео, яке от реально змінює своє життя. Зараз буду просто поради. Ось, які я дуже хочу впровадити в своє життя, і щоб вони були в мене, щоб я цього робила. Тому, якщо ви будете ними користуватися, напишіть в коментарях, я буду робити це разом з вами і будемо це робити. Создадим чат в Телеграмі, будемо там підтримувати один одного. Окей, так що ж нам треба робити? Вставати в 5 ранку? Ну, якщо ти хочеш вставати в 5 ранку, тобі реально треба для цього лягати раніше, як мінімум 8-9 вечора. Так щоб лягти, нам нужен як мінімум 8-часовой сон. Тобто, якщо ти хочеш встати в 5 ранку, тобі треба лягти, щоб ти спав 8 часов. Це у нас 11, 12, 11, подождите, 10, 11, 12. Тобто тобі треба лягти як мінімум в 10 вечора. От чим раніше. О 7, о 7, ну я думаю, що краще б лягти, мабуть, о 7, о 7, о 9:30, щоб ти там 30 минут ще мог, ну, типу, розкачатися і потім лягти спати. Тому що якщо ти ляжеш ровно о 10, ти відразу не заснеш. Можливо, якщо ви така людина, це дуже класно. Але мені, щоб, ну, заснуть, мені нужно минут 20 ще полежать і подумать о жизни. It's problem. Окей, і типу, тому ось так от. Але що це правило про те, що я то розповідала, це реально дуже годний лайфхак, то що ти три, ні, за 3 години це типу не їш, це, звісно, круто. Ну, так і надо. 3 години до 3 годин до сну ти не їш. Це, ну, це, в принципі, легко соблюдати. Ось. Ну, за 2 години ти, типу, не думаєш там, якими займаєшся важливими речами, там, типу, ти не працюєш і так далі. А от найголовніше — це за годину до сну ти не сидиш в телефоні. Це реально годний лайфхак, тому що тоді, коли я оце не сиділа за годину в телефоні до сна, трішки це було проблематично, тому що я тоді сиділа в телефоні, але це реально дуже годний лайфхак, я іноді дуже впровадила це, але особливо, коли я їздила в табор минулого року, нам давали, у нас був телефон на 2 години на день, типу, година з половиною, чи на який час на 30 хвилин. І ось у нас ввечері не було телефону, зранку не було телефону. І що вам сказати? Я прокидалася без будильнику о 7 ранку, мабуть, ну, типу, Все дуже класно. І лягала увечері дуже легко і просипалась, і це реально гарний лайфхак. Тобто я навіть більше годину до сна не сиділа в телефоні. Більше години. <clears throat> Якщо година, це теж дуже класний, але якщо ще більше, то взагалі класно. Вообще <laughs> рекомендую сидіти в телефоні тільки 2 години. Але да, тоді було набагато легше, тому що я була, ну, фактично, ми жили з дівчатками в одній кімнаті, ми було дуже багато спілкування, і у нас були конкурси, це да. В справжньому <laughs> житті, не в таборному, це дуже складно соблюдати, але пропустимо цей момент. Тому лайфхак реально сидіти не в телефоні до там годину до сна, це реально дуже годний, який я зараз, на жаль, не соблюдаю, але хочу впровадити в своє життя знову. Ось, наприклад, якщо ви любите читати, можна почитати, але що ж робити тим, хто не любить читати за годину до сна без телефону? Без поняття, чесно. Вообще реально. Я навіть от просто я, ну, типу, в моєму плані, якщо за годину, типу, просто реально читати і все. А так, що робити, я не знаю, ну, не знаю, йогою займатися, але теж, блін, з телефону. Чисто робити якісь вправи по пам'яті. Але теж, блін, ну, робити якісь вправи до часу сна, це теж не правда, тому ладно, нет. Ну, не знаю, помалювати. Ребята, вообще, чим ви вообще займаєтесь, крім того, що сидіти в телефоні? От просто, ну, тому що у мене для поняття, якщо ти не сидиш в телефоні, ти або читаєш, або спиш просто. Але тоді, ну, типу, сразу посидел в телефоні, сразу спать теж не порядок. Нам нужно, щоб за годину не сидіти в телефоні, а потім тільки лягти спати. Ребята, начинайте читать книжки, чтобы не морочить друг другу всем голову и вообще что-то делать. Ось. Вообще, ще дуже годний лайфхак, це надо, щоб мати саможиття, тому що, да, це правильно харчуватися. Це дуже складний етап життя, особливо ті, хто мають проблеми з їжею, які там ти сьогодні голодаєш, завтра ти съедаешь весь холодильник, вообще весь магазин. Это кринж, ребята. Надо с этим бороться. Я теж маю цю проблему. Я не знаю, як з цим боротися вообще, боже, допоможіть мені. Окей. Як же правильно, оце всі, знаєте, дуже багато, якщо, наприклад, на рахунок тих, хто хоче схуднути, дуже багато кажуть, типу, в лайфхаках. Є два лайфхака на рахунок схуднення, якщо ти хочеш схуднути. Один нормальний, один ненормальний. Ненормальний — це сидіти на якусь дієті. Другий адекватний нормальний лайфхак — это дефицит калорий.
Как это соблюдать, это дуже складно. Ось, хто має цього лайфхак, пишіть в коментарях. Ось. Тому, якщо ви хочете схуднути, у вас, наприклад, от ви хочете змінити саме життя, щоб схуднути, не сидіть на дієтах. Это кринж. Я не можу сказати, що прям сиділа на... Я не можу, да, я не сиділа на дієтах, я просто намагалася харчуватися правильно. Це не дуже, ну, це на початку, це реально дуже, я харчувалася, але надо було проблема в тому, що я харчувалася правильно, але я не соблюдала дефіцит калорій і вообще нічого мені не помогло. Ось. Тому да, але тому, якщо ви, ну, хочете вообще полечить своє здоров'я, так далі, ну, як полечить, вот это вот хотя бы что-то намагатися зробити, то якщо ви хочете харчуватися типу правильно, то харчуйтесь правильно, але ще зменшити свою порцію в 5 разів. Ну ладно, хоча б в 2 рази для початку, потім в 3. Конечно, чтобы в конце у вас не вышло вот столько-то, надо побольше есть. <laughs> Ну, типу, реально зменшувати свою вот эту вот порцію, це, ну, я не знаю, дуже складно. Це треба намагатися це робити, але надо, вот, ребята, надо, вот, пожалуйста, давайте вместе это будем делать. Я намагаюся завжди, у мене не виходить. І пити треба дуже багато води. Я це, в принципі, можу сказати, що я, в принципі, це соблюдаю, але в більшість часу, коли я вдома, ну, типу, тому що якщо я десь цілий день, я не п'ю воду, то, може бути, <laughs> хочу в туалет. Це крінж. І все рівно, типу, якщо вдома, я з легкостю можу випити і 2,5 води, і більше, і так далі. Тому що зараз секунду покажу, із-за чого я можу пити дуже багато води. Вот эта вот штучка, это просто мое спасение для питья воды. Не реклама, ребята. Окей, ну, типу, ця штука начала, ну, це вообще популярна в Америке стала. Ну, я що, я за трендами йду. Ось. Ну, взагалі, я дуже давно хотіла такого плану, типу, собі попить. Ось. Але, ну, я взагалі, типу, подала таку малесеньку, всі діла. Ну, як <laughs> так не таку от, ну, як мінімум, я не знаю, ну, такого розміру, десь таку. Таку от плоску, ровну і так далі. Але увидела этот тренд, все. Ну, вообще такую ту я не могла найти, они мне все воняли, а те нет, спасибо. Ось, тому да, типу, і тут літр води, і это вообще классно. Честно, я могу за 5 минут так взять и просто литр воды выпить, и вообще по кайфу. Воно так естетично особливо п'ється, тому якщо ви хочете пити, соблюдати дуже великий баланс води, з бутилок не пейте. <laughs> Со стаканов тоже пейте з таких штук. Ось. І остання, мабуть, така от чисто моя порада.
Ось, <laughs> читать книжки. Я їх тоже не читаю, але, ну, надо книжки читати, я хочу знову почати їх читати, але я не знаю, що зі мною, я не можу читати книжки. Це кринж. Книжки надо читати, як їх читати, я вообще без поняття. Ну, типу, я їх люблю читати, але я не можу читати, не знаю, як пояснити свої почуття до цього. Тому да. Ось, поради, як навчатися, вообще немає, тому що я просто это делаю, потому что надо, потому что я не люблю, когда <laughs> у меня, ну, типу, я навчаюсь как бы и онлайн, и дистанционно, и у нас как бы classroom домашка там вся, і я просто не люблю, коли у мене от в стрілочці, типа, делать домашок, їх дуже багато, і мене це дуже бісить, тому я намагаюся робити це. Тому я завжди роблю домашку дуже швидко і так далі, тому <laughs> як її робити, як правильно це все делать, вообще я не можу сказати правду, я просто роблю, от реально, типу, у мене просто, я не люблю, коли у мене це всього багато, долгов. Я коли їздила в табор на 2 тижні, приїхала, у мене дуже багато долгов, мені це дуже не сподобалось, але мені довелося робити, і я робила. Ось, тому да, на цьому я буду закінчувати. Це ось такі от мої поради, як взяти життя. Пользуйтесь ими, я тоже начну пользоваться. Тому да, дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, пишіть коментарі, та до зустрічі в новому відео. Bye!